Угу.
Два роки тому, коли ми виїхали, потрапив, так би мовити, в поле зору, ну це вже, так би мовити, жарт, а, мені один цікавий анекдот, в який хочеться вірити, як в якісь пророчі слова. А, помер Путін. Ну, я думаю, тут можна вже закінчувати і сподіватися, молитися, але анекдот йде далі. І потрапляє він в пекло. Ну, куди ще? Е, сидить там, сидить, засумував, захотілося пройтися по Москві. Ну, домовився. Ну, куди без корупції, кумовства, навіть в пеклі. Домовився через друзів, знайомих. Попав він в, в, на землю, так би мовити, на поверхню. Іде, йде по Москві, гуляє, насолоджується.
Просто всі забувають, що земля то і є пекло.
Ну, ну то так.
<laughs>
Welcome to hell. Е, йде, гуляє. Ну, вирішив зайти в бар. Ну, як, як руській душі без горілки? Зайшов в бар, підходить до бармена і каже: налійте мені сто грам водки. Вибачаю за російські слова, але якось пряму мову цієї істоти нашою солов'їною не хочеться передавати. Ну, бармен йому налив, Путін такий сидить, сидить, дивиться уважно на бармена і такий питає: Донбас нас? Наш? Вибачаюсь, ніч, замов... оговорюсь. А бармен такий посміхається, каже: наш, наш. Путін оп, залпом випив. Ставить стакан і каже: і що налій? Бармен налив, він таки знов дивиться на нього і каже: Крим наш? Бармен посміхається, каже: наш, наш. Путін оп, ще випив. Ставить стакан, каже: і що налій? Бармен наливає, Путін подивився йому прямо в вічі, такий каже: Київ наш. Бармен так широко посміхається, каже: наш, наш. Путін випиває, ну все добре. Бармен такий дивиться на нього, посміхаючись, і каже: з вас триста гривень, пане. Я думаю, це та реальність, яку хочеться вірити. Ну, все.